Ха-ха-ха, реплей від підписника. Погнали дивитися. Ей! Ха-ха! Здорово, могутні, братики-танкісти, як ваші справи, як ваші зліва. А з нами сьогодні на зв'язку гравець-боєць під ніком Картіна Маслом. Давненько не було твоїх братчику-реплейчиків, як і більшості гравців-бійців, які були в нас і є в Discord сервері. Надіюся, все ж таки вам получиться зробити те, що ви хочете, і ваші реплеї знов повернуться на круги свої, на канал БРОНЕБІЙНИК, друзі. Так, це у нас карта Палаючі піски дві тисячі чотирнадцятого року. Одразу ж бачимо, сетап є п'ятдесят ем з одною позначкою. Чи буде картина маслити на позначку суперконика? Мабуть, так. А чи буде це бій йти до перемоги? Звісно, що так. По сетапах маємо самі десяточки. Так, в них Project Мурат вже відправився, в нас поки що ще всі живуть, і це може поки що радувати, але це лише поки що. Ану, ех, чим засандалив. Бронебійочка заходить на чотириста п'ятнадцять, не врахову-, враховуючи, чому не враховуючи? Враховуючи те, що у нас чотириста може бронебійочка вибивати, п'ятнадцять більше, і вже приємно, і вже прекрасно, триста, а триста шістдесят два, та там вилетіло. Ну, тисяча двісті чотири вже на шмаляли ще разочок, а ну на получай, чотириста двадцять шість, подивися. А по Левандовського дуже гарно заходить Альфа Страйк. Хотілося б, щоб він постояв ще так пару, ну так, хоча б два постріли. І вже було би прикольно, але не буде стояти, звісно, що не буде. Так, придеться, напевно, підкол заряджати, чи ні, бронебійка би зайшла, але ми якраз були на ка де, і я, а панзер є сто ворожий, здриснув туди вниз в канаву, і зараз там буде валятися, адже йому звідти буде дуже довго вибиратися треба. А ми за той час, а ну чим підкол? Ні, бебешенька в задницю на чотириста тридцять сім. Залітай, чи сорок сім, тридцять сім вроді, та? І бабаха, бабаха втікає. Втікай, куди ти втікаєш? До речі, в нас із такої далекої відстані, можливо, щось і затанкує, можливо, ні. Адже в бабахи все ж таки, все ж таки бебешеньки і хеші та осколки, якщо він возить за собою, звісно, що звичайні осколки. Так що йому буде не так просто нас пробити. Ну, але, але ж, як то кажуть, альфа в нього завишена, так що в чотириста так точно пройде, навіть якщо просто звичайного хиша чи фугаса. Звичайного фугаса та хиша буде пробувати, а до нас зайдає Шерідан. Блокуємо його п'ятсот сімдесят і вже прекрасно. Даємо раз. У нас ДПМчик, звичайно, що краще, ніж Шерідана, незважаючи, що це ЛТшенька. І подивися, їхній ворожий ВЗ п'ятдесят п'ятий починає розряджати. Так і розрядився, і розрядився в свою користь, адже два снаряди його зайшли, впитали нашу броню.
Питала, точніше, наша броня, на жаль. Ну нічого, почекай, зараз ми просто бортом стояли трошечки, ось бачиш, поки звертала свій фокус на Шерідана. Шерідан, звісно, що робить, не втрачає шансу і сандалить нам в задницю, скоріше за все. Ми за той час, подивися, включаємо режим піротехніка, башта просто відірвалася від корпусу і взлетіла до місяця. На, получай. І те, що я вам казав, почалися вітри, почалися сніги, прогноз бронебійника не бреше, танкісти. Так, одразу ж на підльоті забираємо ще одного із сетапу ворожих сил, в них залишається бабахінський автомобільний транспорт. На сетапі, дивись, доволі таки багато машин, об'єкт два шість вісім, є п'ятдесят М, концепт перший. І всі зразу будуть робити. Що робити? Правильно, мчати на всіх парах, аби ліквідувати, але навіть не було сенсу спішитися, адже подивись, <laughs> просто засвітився із інвізу, і ми зразу всі гармати відпрацювали по ньому. І давайте глянемо на післябойову статистику. сім тисяч, сім тисяч напуляного демеджа, нехай буде вже і вісім. А також прокоментуємо. тисяча сто сорок заблокованої шкоди, два знищено, шість пошкоджено, танкіст, снайпер, перший знак класності, головний калібр та знак підтримка. Перший знак класності сім тисяч к демеджу. Домагу, друзі, планка в той якраз час, коли грав картина маслом, була максимально завишена. І тому навіть за сім ка не дали майстрам. Менше з тим, добре, пішов плюс на сто шістдесят чотири тисячі сімсот вісімдесят три срібла в свій сейф, свою копілочку, та звісно, що перше місце по нанесенню шкоди тисяча п'ятсот тридцять дві зірочки, вільно доступ заробляє свій аккаунт. Друзі, ставимо вподобайки за такий перший хороший розвальний бій в рандомі. В режимі бою зустрічний бій на карті Палаючі піски дві тисячі чотирнадцятого року та підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК, завантажуємо свої ж реплеї в Discord, а для того, щоб потім разом з нами переглядати їх же ж на цьому каналі. Погнали дивитися другий бій, також, також від гравця під ніком Картіна Маслом. Вперед! І так, танкісти, маємо другий бій. І з нами знову наш гравець-боєць під ніком Картіна Маслом на П Т С А десятого рівня ікс ем шістдесят шість еф. І знову ж таки карта Палаючі піски дві тисячі чотирнадцятого рочку. Давайте подивимося, як він зараз на П Т С А уже. І знову ж таки цей самий респ, цей самий респаун, ця сама, цей самий, ця сама сторона карти, що і була на суперконику. І на цю саму позицію буде їхати, чи все ж таки бу-, буде підніматися нагору. Буде на гірку виїжджати, так? А треба одразу ж підготувати лижі. На всякий випадок, адже там дуже гарний простріл є, якщо щось. А ви це вже також знаєте прекрасно і без мене. Але в нас є броня, на яку можна надіятися, принаймні в башті. Головне не підставляти нижній броньовий листочок. Так, в принципі, і у всіх танчиків десятого рівня, чи та начхати якого рівня. Нижній броньовий лист — це є просто слабке місце, знаєш, як у тих, хто любить гуляти.
По бабах є одне слабке місце, або в дівк, або в дівок, так само <laughs> в танчиках, ось така сама історія. Так що погнали, їдемо, їдемо допомагати нашому Леопард П Т А. То який, та? Дев'яточка, дев'яточка, до речі, по сетапах дві дев'яточки, Вазік у нас сто двадцяточка, та в них Х В К дванадцять та Conqueror, то який не супер. Ох, варіант четвертий в них. Лябачок такий, знаєш, серйозненький. А будемо зараз дивитися. М шістдесят, получай на сандалики. Ще разочок. До речі, дуже комфортно тут К Д, ну а зате з альфою тут трошечки, знаєш, хромає історія. чотириста десять ББшенка, кумуль триста п'ятдесят, чотириста сімдесят осколок. Всього лиш навсього шістдесят п'ять міліметрів броні осколок пробиває. Ну, для ПТ-САУ це трошки сумнувато. По альфі мається на увазі. Знаєш, ми привикли, що ПТ-САУ це така альфачисна дубіна. Ну, але зате в нас тут Д П М. Чимось потрібно жертвувати, знаєш, не може бути так, щоб не було балансу. п'ятсот вісімдесят! п'ятсот вісімдесят! Танкуємо, блокуємо, і це вже прекрасно. Дивися, двісті тридцять! Хо-хо, починається танкоманія, знаєш, таке танкова історія, де броня все ж таки іноді в рандомі вирішує. А ну давай, давай в задницю! Не встигли, на жаль, не встигли. Подивися просто, як сетап ворожих сил в двох боях. У картини масло просто тане, як морозиво в жарки. Ну просто з'їдають. Не то, що тане, просто союзники, просто союзні тіми з'їдають ворожі хітпойнти, знають, як гарячу піцу. Всі налетіли, гарячу піцу запивають кока-колою. А ну по варіант четвертому я так і знав. Ну, чесне слово, я не наврочив. Адже цей бій я записую, він же був зіграний до мене. Що я думав, що не, не влучить, так і сталося, на жаль, не влучили якраз таки, бачиш, у маску гармати, як на зло, як на зло, починаємо пропускати, не вже знов накаркав, ти ти подивися, і блокуємо, і пропускаємо. Ти подивися, скільки вже заблокованої? Три тисячі, три вісімсот п'ятдесят натанчили, ну це ж просто красота іноді, ця ПТ-САУ може. Варіант четвертий для нас був повністю червоний прицілі, поки ми не переключились на кумулятивний снаряд, який також може гарно пробувати, все ж таки триста сорок міліметрів броні він може пробувати, це вам не хухри-мухри для ПТ-САУ, трошки маловато, признаємося чесно. Але не біда, терпіти можна, терпіти можна. Не получай, триста шістдесят п'ять, ще би, ще би разочок і все. Можна навіть було попробувати осколком, але ризикувати не треба. Якщо хіл лише під дно танчика, але дніще він не підставляє, тому в нижній броньовий лист, незважаючи на те, що він хорошу броню має. Ну, бачу, він варіант четвертий, він має такий скос в нижньому броньовому листі. На рівні місцевості його не проб'єш, це якраз чуть-чуть догори, бач, під'їхав, і проведена броня стала слабша, менша, тому ми змогли засандалити. Без питань і без проблем. Їдемо до Кранвагена. Залишається в них ХВК дванадцять і Гриль п'ятнадцять. Десь може з інвізу накидувати сто процентів. Я так думаю, якщо він десь не, не задефився. КЗ, де він є. Їдемо до крана. Чи не їдемо? Ні, не їдемо, подивися. Подивися, там починають наших зараз буде розчухляти. Яка там атака?
Атакують, атакують нашу ПТСАУ, наш важкий танк. Відчилили вже нам важкого танчика, так? Відчилили, на жаль. Зачилили, відчилили, зараз ми будемо чилити також. Опа! Залишається Кранваген, все ж таки наші союзні тіми дали собі ради із цими лябиками біля каньйону. І тепер можна буде спокійно заїхати на Кранваген. Ну як спокійно, все ж таки не так аж агресивно, все ж таки в цього барабан, як не крути. Ах, подивися, починає сімсот п'ять хітпойнтів з нас щищає. Оста-, останню тичку його, надіюсь, останню і для нього, не тільки з його механізму дозаряджання ми щищаємо. Раз, ще разок дати. Будь ласка, будь ласка, тіми, союзнички, дайте нам його забрати. Не получай, на сандалі не проходить, ні, ви зараз забере. Ай, Вазік сто двадцятий, не що ж ти, не що ж ти так зробив? Я розумію, що у тебе тепер три колика в післябойову статистику, а могло би бути у нас. На. Жадібність рандому ніхто не відміняв. Тому ми дивимося з вами на післябойову статистику. Так, ану чекай. Ану чекай, тако зараз, о. чотири дев'ятсот дев'яносто напуляного демеджа. чотири, чотириста тридцять заблоковано. Просто заблокована шкода доганяє настріляну шкоду. Два знищив, дев'ять непробиття. Таке буває, сталева стіна, до речі, там майстер. А тепер подивися, згадай домах в першому бою на суперконику. І подивися на домах на ікс ем шістдесят шість еф. Який там потолок, а який тут потолок, щоб взяти майстра. Різницю замітно, правда ж, одразу ж, неозброєним оком. Так, пішов плюс на сто сорок сім тисяч, шістсот дев'ятнадцять срібла свій сейф, свою копілочку. До речі, то перше місце по нанесенню шкоди тисяча шістсот зірочок, а вільного досвіду заробляє в свій аккаунт. Тому ми ставимо, друзі, вподобайки за такий другий хороший розвальний бій в рандомі. До речі, е, режим бою зустрічний бій. А підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК, завантажуємо свої ж реплеї в Discord, для того, щоб потім разом з нами танкісти приглядати їх же ж на цьому каналі. Та підписуємося, будь ласка, танкісти, адже все ж таки добре, що ви почали підписуватися, що слухаєте, дослухаєтесь до моїх прохань до вас підписуватись, ті, хто ще до сих пір не підписався, а дивляться. Танкісти, зробіть таку, будь ласка, милість, підпишіться, нажміть цю кнопочку підписатися, адже це для автора максимальна мотивація. Для кожного автора, особливо для мене, бронебійника каналу БРОНЕБІЙНИК та кращі бої World of Tanks Blitz. Це буде найвищою мотивацією для того, щоб кожного дня випускати для вас відоси, реплеї ваші, звісно що ж, та з європейського сервера. Тому буду за то вдячний. Дяка моя буде в тому, що постараюся регулярненько випускати відео і щораз більше і більше. Подякував вам, якщо ви раптом дослухаєтесь до мене. Та кажу вам, друзі, та точніше бажаю нам всім, друзі, мирного неба. Бережіться, шануйтеся, любіть своїх рідних та близьких та не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. І кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв. Хе, там і зустрінемося з вами.